Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Peugeot двісті сім дві тисячі шостого року випуску автівка з бензиновим двигуном на один і чотири літри. Така маленька юрка машинка для города, ідеально підходить. Завжди можна знайти місце для парковки. Є такий незначний дефект на задньому бампері. Є один фарбований елемент на цьому крилі. Отут є трошечки рихтовочки металу, весь інший кузов у рідному забарвленні, більше нічого не робилося. Салон текстильний, охайний, така світла стеля, ззаді мішалочки, попереду два електросклопідйомника, зеркала механічно регулюються. Це в нас, звісно ж, механіка, п'ятиступка, є кондішн, працює, заправлений, така ось мультимедіа Sony. Головне, це її пробіг сто вісімнадцять тисяч, рідний пробіг, маленька, економічна, юрка автівочка. Зараз стоїть у нас на продажу на Грушевського п'ятнадцять А, можете приобрести її собі в кредит, в лізинг, за налічку або будь-яким іншим методом. Приїжджайте до нас.